Вітаємо у клубі сімсот. Сьогодні Марсі Грех відома художниця абстракціоністка, але у 30 років, після коми вона не пам'ятала нічого, що трапилося за останні 13 років. Марсі думала, що їй 17, і в неї немає чоловіка і дітей. Вона кілька років приховувала свою амнезію, поки ця таємниця ледь її не знищила. Щоб створити картину, важливий кожен пласт. І під кінець. Усі вони виконують свою функцію, щоб ця картина була єдиним цілим. Марсі Грег відома художниця абстракціоністка, робота якої виставляється в галереях і приватних колекціях. Цю справу вона відкрила для себе після неймовірних подій. У 30 років Марсі народила третю дитину, але підхопила менінгіт і впала в кому. Її чоловік Дейв каже, що ледь не втратив її. До неї було під'єднано безліч трубок. Вона не приходила до тями. Лікарі сказали, неймовірніше вона не виживе. у нашій практиці. Пацієнти з такими показниками не виживали. Марсі пролежала в комі цілий тиждень, і мало хто вірив, що вона житиме. Однак, на диво, після того як за нею помолився пастор, Марсі прокинулася, вона була збентежена. Дезорієнтована і думала, що їй 17 років Я намагалася зрозуміти в реанімації, що відбувається. Мені сказали, що в мене народилася дитина, що я заміжня. А я лежала і думала: стривайте, як таке може бути? Мені лише 17. Я не заміжня, у мене немає дітей. Такого не може бути. Дейв намагався заспокоїти дружину, але він не знав про її стан. Він сів поруч і почав говорити, немов я знала, хто він. Я подумала, що це лікар. Але потім він нахилився поцілувати мене. Я подумала: стоп, коли це лікарі почали цілувати пацієнтів. Він сказав, що він мій чоловік, і у нас є спільні діти. я нічого не пам'ятала. Була розгублена і не розуміла, що відбувається. Марсі не пам'ятала останні 13 років свого життя. Однак невдовзі повернулася до своїх дітей. я не пам'ятала їх. Але коли їх привели в палату і вони застрибнули до мене на ліжко, я взяла на руки доньку і зрозуміла, що вони мої. Це був Божий дар мені. я знала, що вони мої. Мерсі відчайдушно хотіла, щоб її виписали з лікарні, і тому приховала свою амнезію. Незабаром вона повернулася до життя, якого не пам'ятала. найскладніше мені було бути щирою. Мені було важко від того, що я усім брехала це гнітило найдужче. Мерсі християнка Вона молилася про те, що пам'ять повернулася до неї. Коли цього не сталося, вона почала потай вживати алкоголь, щоб приховати роздратування. Я пила потайки, а наступного ранку вставала, відкривала Біблію і просила Бога пробачити мене. Я відчувала провину через алкогольну залежність. Але все одно продовжувала пити. Я хотіла перестати відчувати те, що відчувала тиск. Я пила, щоб забути про свою амнезію. Тривалий час Марсі приховувала втрату пам'яті та залежність. але одного разу вона інакше поглянула на своє життя і сім'ю. Ми з Дейвом сиділи з а Хлопчики гралися поруч. І у той момент Бог сказав мені прямісінько у серце, так ясно, як я ще ніколи не чула. Ось для чого я тебе врятував для майбутнього, а не для минулого. І як твій чоловік любить своїх дітей, так я люблю тебе. І навіть більше він тримає свою доньку, а я тримаю тебе. Я не дам тобі упасти. Довірся мені. Я впала на коліна і віддала йому своє життя. У той момент. Я зрозуміла, що хочу, щоб Бог був у моєму житті. У той момент я зрозуміла, хочу, щоб Бог був у моєму житті. краще жити без пам'яті про минуле, але з ним ніж пам'ятати все, але без нього. І я довірилася йому у всьому. Мерсі розкрила правду Богу і чоловікові. Вона звільнилася від алкогольної залежності та віддала своє життя в Божі руки. Пам'ять не повернулася до неї, але знову з'явилося бажання малювати і це перетворилося на успішну кар'єру, основою якої стало слово Боже. Зазвичай я беру той вірш, який вивчаю вранці, і приходжу з ним у студію. Я малюю його на чистому полотні, і це стає основою для картини та натхненням для назви. У своїй книзі чисте полотно вона розповідає свою дивовижну історію і процес, через який вона пройшла, щоб навчитися довіряти Богові в кожному виклику, з яким вона стикається в житті. Якось я наносила останній пласт, і бог поклав мені на серце, що він найбільший художник, а ми його полотно. ми – його шедевр. Кожен пласт у моєму житті важливий, щоб зробити мене такою. І якщо ми його шедевр, але зіткнулися з поганим пластом, опинилися у поганому місці, він закінчить його. Я переконана і впевнена у тому, що він завершить ту роботу, яку почав. у нього не буває випадковостей і помилок. Ми можемо розраховувати на це, тому що Бог обіцяє нам завершити ту роботу, яку він почав у нас. Дивовижна історія. Я така рада, що Марсі поділилася нею. Мені сподобалося порівняння картини і фарб з тим, як Бог працює у нашому житті, навіть коли ми не усвідомлюємо цього. Ми всі дивимося на одній ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Удар під дих. Ось що відчув той, коли отримав лист, в якому йшлося про те, що він може втратити будинок, щоб проводити більше часу з сином. Він змінив роботу і заборгував з оплатою іпотеки. Потім сталося серйозне скорочення прибутку. І батькові одинаку довелося покладатися на продуктові програми, щоб, хоч якось, прогодувати сім'ю. Але сьогодні не так. Зарплата кода зросла в чотири рази, і ось як йому вдалося зробити це. То Данстен завжди хотів бути будівельником. Він відкрив бізнес з обробки дерева, і справи йшли добре. Тот сам виховував дітей, і йому довелося ухвалити непросте рішення, бо в одного із синів виникли труднощі. І Я вирішив відкласти свій бізнес на якийсь період, щоб проводити трохи більше часу із сином. сім'я важливіше, і тому я був готовий на жертви. На новій посаді зарплата певний час була нормальною, а потім її скоротили вдвічі. Я використав ті заощадження, що в мене були. почав брати додаткову роботу, але цього не вистачало. Рахунки почали накопичуватися. Він намагався звести кінці з кінцями. Я навчився готувати із залишків того, що було в холодильнику. Мої плани проводити більше часу з сином. Призвели до серйозних наслідків, Тоді довелося звернутися по допомогу до продуктового банку. Кілька місяців він не виплачував іпотеку. Це схоже на удар під дих, коли отримуєш листа, в якому йдеться про те. Що ти можеш втратити будинок, заради якого стільки працював, Будучи християнином, тот усі ці роки давав десятину. Навіть у ці непрості часи він продовжував віддавати гроші Богу. Я давав десятину і був упевнений у тому, що Бог подбає про мене. Мені здавалося, що в мене не було і інших варіантів, окрім як звернутися до Господа. Я хотів побачити, як Бог зробить щось для мене. Потім, однієї неділі в церкві, Пастор прочитав вірш перед збором по жертву. Бог одразу ж звернувся до мене. Він сказав: Мідіали я бачив твою потребу і подбав про неї. я прийшов додому. І в той момент, коли я зачинив двері, задзвонив телефон. Це зателефонував колишній підрядник, який хотів найняти його на великий проєкт. Тот прийняв його пропозицію, а потім запитав, чи може він отримати аванс ще до початку роботи. І він сказав так без жодного сумніву. Наступного дня на моєму рахунку з'явилося 4 тисячі доларів. Алілуя. Дівеланс дозволив йому покрити прострочені виплати за іпотекою та рахунками, але це був лише початок. Тот пропрацював із цим клієнтом кілька років, і за цей час його зарплата значно зросла. Але найголовніше ситуація з сином стала набагато кращою. Я вірю, що це пішло синові на користь. Я побачив у ньому зміну, і він знайшов роботу, сам відкрив невеликий бізнес в іншому штаті. Тодд знову став незалежним підрядником, знаючи, що таке труднощі, він вирішив допомагати іншим і став партнером CBN. Мені подобається, що вони їздять у різні куточки світу та допомагають людям у важких ситуаціях. Сьогодні зарплата Тода в четверо і справи в їхній родині просуваються так добре, як ніколи. Він закликає інших людей, які потребують дива, жертвувати, як це робив він сам. У кожного з нас є своя роль у створенні Божого царства. Я закликаю інших підтримати роботу Сібієн. Він бачить усе і нічого не забуває. Якщо ви опинилися зараз у важкій ситуації, то знайте, що ви можете довіритися Богу, і він допоможе вам. «Бог допоможе вам. і Він шанує свою обітницю. А його обітниця говорить: давайте і отримаєте. Фортату було непросто зробити це. У нього були серйозні борги. і його могли виселити з дому, заради якого він так старанно працював. і що він зробив? І він продовжив шанувати Бога. і Бог вшанував його. А він сказав йому, я подбаю про твої потреби. І зробив це чудовим чином. яка дивовижна історія про божу вірність? У вас теж може бути своя історія про божу вірність. Бог стежить за своїм словом, щоб виконувати його для вас. він любить вас і хоче забезпечувати всі ваші потреби. Як? Він хоче, щоб ви поставили його на перше місце. коли ви шукаєте його правди і царства, то все інше додасться вам. Це обіцяє Господь, а Він завжди виконує свої обіцянки. якщо ви хочете жертвувати регулярно, а не час від часу, хороші і погані часи, то пам'ятайте, давайте і дасться вам. Заходьте на наш сайт, який вказано на екрані, і напишіть нам я хочу брати участь у цьому. Я хочу Стати частиною операції благословення. Я хочу допомагати людям і проповідувати Євангелія по всьому світу. Ви берете участь у всьому цьому, коли приєднуєтеся до клубу 700. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед. Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. зцілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕМАНІЛ. Отим Карвер на восьмому місяці вагітності захворіла на ковід. жінці було так погано, що їй довелося робити кесарів ростин. Незабаром Отим під'єднали до ШВЛ а її чоловікові сказали, що в неї немає жодних шансів вижити. Вони вийшли і сказали: це хлопчик, у нього все добре. Екстрений кесарів ростин пройшов добре для третьої дитини Зака Карвера. Тепер малюк відпочивав у відділенні. Але його мама Отем опинилася в реанімації і боролися за життя. Мені сказали, що в неї немає шансів вижити. Це був найгірший день в моєму житті. Коли Отем була на восьмому місяці вагітності, вони із заком підхопили COVID-19. Це було у серпні 2021-го. Зак швидко одужав. А от отемні. невдовзі вона була в реанімації на ШВЛ. Її змушені були зробити екстрений кесарів ростин, щоб врятувати життя дитини. Після операції жінку підключили до апарату повного життєзабезпечення. Ми зотим 14 років. Я не знав життя без неї, і тут мені кажуть, що вона не виживе. Це було жахливо. У наступні тижні Отем залишалася в критичному стані. Езак міг тільки молитися і просити Бога про чудо. Я був поруч із нею. і Весь час молився. Це було важко. Я ходив коридором або сидів у кімнаті очікування. Я молив Бога зберегти її життя. Вона потрібна мені, вона потрібна дітям. Зак написав на своїй сторінці у Фейсбуці молитовну потребу, яка запалила цілу пожежу у соцмережах. Мільйони людей по всьому світу молилися за нас. Я сказав, що не піду звідси без отим. Я молився постійно кожну секунду. Не можу пояснити чому, але я знав, що вона виживе. Днями зак був поруч з Отим. Вечорами приходив до своїх доньок і новонародженого сина Гакслі, які були у його батьків. А на ніч він повертався у порожній і темний будинок. Я приходив, їв і лягав спати. Мені не подобалося там. Восени в отим виникли нові ускладнення. Запалення органів і зупинка серця. Лікарі не знали, що сказати. Вони навіть думали про трансплантацію легенів. але потім відкинули цю ідею. Натомість запропонували відключити от. Від апарату життєзабезпечення, щоб вона могла спокійно померти. Та Зак відхилив таку пропозицію. він не був готовий здатися. головний лікар сказав, що її шанс на виживання дорівнює нулю. Я пішов прогулятися того вечора недалеко від лікарні. Я молився. Я знав, що вона не помре, Зак і мільйони людей у всьому світі продовжували молитися. На початку жовтня настав приємний момент. Показники ОТЕМ трохи покращилися, і лікарі погодилися на прохання зака вивести її з коми щоб вона побачила і потримала свого новонародженого сина Гакслі. Вперше І можливо, в останнє. Я не мала сил, щоб піднятися. Довелося підкладати під спину подушки. Мені принесли малюка і поклали на руки. Зак допомагав. Ми погодували його з пляшечки. А потім його поклали поруч зі мною. і Він заснув. Ця зустріч була короткою. Отим знову під'єднали до апарату життєзабезпечення. Незабаром прийшла ще одна відповідь на молитву. Відомий хірург доктор Анкіт Борет з лікарні Норс Вестерн Меморіал у Чикаго погодився оглянути отим перед можливою трансплантацією легень. Ми перевезли її в Чикаго, і на другий день лікар сказав, незалежно від того, потрібна буде трансплантація чи ні з нею, все буде добре. Хоч отим так само була підключена до апарату життєзабезпечення, вона була лише на частковій седації, тепер вони із заком могли молитися разом, чекаючи рішення доктора Борета. Незабаром він сказав їм те, про що вони могли тільки мріяти. Він прийшов і сказав. Вам не потрібна трансплантація легенів все буде добре. Це була найкраща у світі новина. Ми обійнялися і подякували Богові та лікарю. Арамзвінсловстанутим продовжував поліпшуватися, і її почали поступово відключати від апарату життєзабезпечення. через три довгих місяці боротьби зі смертю. жінку направили на тритижневу реабілітацію. 1 грудня 2021 року вона вийшла з лікарні самостійно. Коли ми приїхали додому, сусіди чекали нас у дворі. Вони кричали від радості. Я намагався не заплакати. Це було дещо. Мене просто накрило емоціями. Я мала можливість бачити, як ростуть мої діти, проводити часи з чоловіком. Кожен день подарунок. Мої доньки кажуть: мамо, ми віримо в чудеса. сьогодні у них усе спокійно. Отем з радістю віддає своїй сім'ї той час, що пропустила. Але життя сім'ї Карвер не буде таким як раніше говоріть людям, що ви любите їх. Обіймайте їх. Усе це може дуже швидко змінитися. Я став ближчим до своєї родини. Тепер щовечора ми молимося з дітьми. Я не робив цього радіше. Я дуже вдячний. Щодня багато молюся. Молитва врятувала мою дружину і не просто врятувала її, а й змінила моє життя. Молитва дуже важлива. Завдяки їй я живу. Коли люди стукають у небесну браму, це ж не можна ігнорувати. аж ніяк от і має рацію. Життя може змінитися в одну мить, чи не так? І тоді все різко зупиняється. Іноді щось можна виправити швидко, а іноді все це перетворюється на Процес але Бог бере участь у цьому, і молитва багато що змінює. Ми хочемо. Приділити кілька хвилин, щоб помолитися. у нас є інші історії людей, яких торкнулася сила молитви і чиї обставини змінилися. Ось що написала Шанталь, коли Гордон молився, я попросила Бога зцілити мої бронхіоли, бо мені не давав спокою бронхіт. У той момент я, до речі, теж хворіла. Я попросила зцілити моє тіло, щоб більше не хворіти на бронхіт. Потім Гордон сказав: у когось проблеми з легенями, у вас хронічні Бронхіт. Він сказав: Бог стілює вас і дає нормальну реакцію на бактерії та віруси. Ви отримаєте зцілення. Ця хвороба більше не повернеться до вас. Зробіть глибокий вдих і усвідомте, що Бог дав вам життя. Я зробила глибокий вдих і відчула, як благословення наповнило мої легені. Я одразу зрозуміла, що зцілилася. Коли я пішла до лікаря, він сказав, що легені чисті. Я знаю, що отримала зцілення, і в мене більше не буде бронхіту, на який я хворіла по 4-5 разів на рік протягом останніх 10 років. Це диво. Ось що пише Дана нещодавно? Ми з чоловіком пішли до друзів на вечерю. Я не могла їсти з усіма, тому що у мене після їди завжди болів живіт. Ця проблема не давала мені спокою цілий рік. Я не раз ходила до лікарів, але вони нічого не могли зробити. Коли ми повернулися додому, я була дуже засмучена через те, що ця проблема взяла моє життя під контроль. Ми увімкнули клуб 700 і почули, як Террі каже, що тканини кишківника зцілюються. Я одразу ж відчула тепло, яке пройшло через ноги і зупинилося в районі шлунка. Я знала, що це слово було про мене, і я заплакала. Дякую, Ісусе, що зцілив мене. Ось вам місце писання. Це псалом 145.6. сорок Він завжди виконує свої обіцянки. Подивіться на обітниці Божі. він прощає ваші беззаконня і зцілює ваші хвороби. «Нехай ваша хвороба yeah, стане сьогодні it частиною all, цієї обітниці. Він зцілює всі хвороби. нехай царство небесне наблизиться не до вас просто зараз. На небесах немає хворих, хвороби заборонені там. І тому вони повинні бути заборонені тут. Ось чому Ісус сказав нам молитися: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Давайте зробимо це разом. Давайте подякуємо Йому за те, що він виконує свої обіцянки за хрест, за те, що ранами його ми зцілилися. Будемо дякувати йому за те, що він дозволив нам прийти до нього знову. Господи, ми приходимо до тебе з подякою з хвалою за те, що ти збираєшся зробити. Ми дякуємо тобі за твою жертву. Ми дякуємо тобі за те, що ти так полюбив світ. полюбив кожного з нас, що віддав свого сина єдинородного. Господи, ми хочемо зараз бути тими всякими, хто вірить у тебе. Ми не хочемо загинути, але хочемо мати твоє життя вічне. Ми хочемо, щоб твоя чудодійна сила діяла сьогодні. В нашому житті тому, що ти вчора, сьогодні і навіки, той самий, ти Бог теперішнього і тому простягни твою руку, щоб творити чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Аде звати Люсі. ви почули історію про проблеми з кишечником, і ви страждаєте від того самого. Ви відчуваєте жахливий біль, коли їсте. Бог зцілює ваш кишечник просто зараз. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Є хтось, хто молився про медичне обладнання для когось у родині, хто хворий. Вам потрібно багато дорогих речей. Бог забезпечить вас усім цим. Ви здивуєтеся тому, як усе це отримаєте, але воно уже йде до вас. У когось з вас припухлість у правій очниці і в черепі через це у вас безліч проблем але незалежно від них. Відповідь одна: Ісус. В ім'я Ісуса зціліться. нехай ця припухлість піде. Нехай ваше праве око прийде в норму, щоб ви могли бачити ясно. Нехай це ніяк не торкнеться вашого очного нерва і сітківки. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові є хтось, у кого дивна проблема з ногами. Усе почалося як грибок стопи, але тепер у вас з'явилися тріщини і рани. І що б ви не робили, нічого не допомагає. Бог стілює ваші ноги. Ви відчуваєте тепло в ногах, коли вони почнуть стілюватися. В ім'я Ісуса. У когось проблема з правим плечем. Почніть рухати ним, і ви зрозумієте, що можете вільно це робити. В ім'я Ісуса, амінь. На нашому сайті ми розмістили багато історій про зцілення. Дивіться, їх нехай віра ваша зміцнюється. А закінчимо ми з віршем з Євангелія від Луки. Не буває би силим у Бога ніяке слово. А якої сили потребуєте сьогодні ви?